Всім привіт! Сьогодні хотів би з вами поділитися трохи інформацією про Leo Wallet. Дозвольте представити вам розробку, яка останній час привертає до себе значну увагу. Це Leo Wallet, гаманець Leo. Ця інновація створена спеціально для тих, хто високо цінує конфіденційність, але, мабуть, ми всі цінуємо конфіденційність. Чому саме Aleo? Компанія Aleo займає лідируючі позиції в сфері блокчейна, прагне створити веб-середовище, в якій конфіденційність органічно поєднується з персоналізованим досвідом роботи користувачів і, будучи першою платформою, розробленою для повністю конфіденційних додатків, Aleo надає приватним особам можливість розробляти, експлуатувати та керувати програмами, зосереджуючись на захисті конфіденційності. Платформа використовує можливості Rollups з нульовим розголошенням інформації, новаторською технологією, яка гарантує максимальну конфіденційність під час блокчейн-транзакцій. Використовуючи переваги накопичувальних пакетів ZK, Aleo може забезпечити конфіденційність в різних сферах, аспектах блокчейн-транзакцій, зарекомендувавши себе як ідеальний вибір для додатків, які прагнуть до гармонійного поєднання конфіденційності та ефективності. Для розробників Aleo являє собою сприятливу екосистему. Він добре поєднується з загальними інструментами та мовою програмування, такими як JavaScript, Rust та інші. І така синергія спрощує процес розробки, прокладаючи шлях до швидкого створення DApps з урахуванням підходу, орієнтованого на конфіденційність. У цей час Aleo переходить до третього етапу створення тестової мережі. З нетерпінням очікується вже запуск основної мережі, який повинен відбутися після завершення цього вирішального періоду тестування. І як для користувачів, так і для розробників, які використовують платформу Aleo, Leo Wallet є кращим варіантом. Цей гаманець ретельно розроблений для безпечного управління ключами Aleo, що спрощує взаємодію з конфіденційними додатками DApps. Всякий раз, коли транзакція ініціюється через Leo Wallet, він створює детальне підтвердження транзакції, що захищає конфіденційність і готовий для відправки по ланцюжку. Також познайомтесь з основними характеристиками гаманця Leo Wallet. Це безпрецедентний захист конфіденційності, повна інтеграція DApps, всебічне підтвердження транзакцій, підтримка декількох мов, також ефективне управління ключами, оптимізоване для смарт-контрактів, зручний інтерфейс, не знаю, там, надійні заходи безпеки та інше. Озираючись назад, технологічна досконалість Aleo і гаманець Leo, коли ми робимо крок назад, щоб оцінити шлях і технологічні досягнення, досягнути Leo, стає очевидно, що вони зайняли свою нішу в блокчейн-просторі, пропонуючи притулок конфіденційності і ефективності в швидко розвиваючому цифровому ландшафті. Особисто я кожному рекомендую використовувати Aleo Wallet. Це дуже безпечно, це дуже зручно та дуже швидко.
Тож, коли Aleo вже перейде до майнету, я рекомендую кожному хоча б спробувати використовувати цей гаманець. Я думаю, вам сподобається. Дякую всім, гарного вам дня.